Зійшов уже сніг, і засяяло сонце, від сну прокидаються різні звірята, а я причаїлась собі у віконця, готую дарунок для рідного тата. Сорочку я вишиту хочу створити, таку, щоб для успіху стала магнітом, і щоб підсказала, як вірно чинити, і щоб по життю була оберігом. Почну я з червоного візерунку, червоний це колір життя і любові. Надіюсь, що тато зрадіє дарунку, для нього це буде щось ніби казкове. А потім візьму я нитку зелену, це сила, енергія, краще майбутнє. Я в неї кладу свою мрію таємну, попрошу в думках я про щось незабутнє. Додам небагато я жовтої нитки, це колір добробуту, щастя, зростання. Я обіцяю не коїти збитки, бо це головне мого тата бажання. До синього кольору вже дійшла черга, то символ небесного благословення. Та щоб тату все удавалося легко, і наше майбутнє та й сьогодення. Завершую чорним свою вишиванку, бо чорна земля, а земля це опора, котра нам дає порадіти світанку, чекати на завтра і згадувати вчора. Земля наша мати дарує нам силу, і ця аксіома стовідсоткова, а я завершаю останню частину для тата мого чорним кольором.